Всім привіт! Знову зараз я в Заболотові і я їду в Буковель на відпочинок. У нас велика компанія у нас сьогодні буде. Я чекаю маршрутку в Коломию. Раніше не знімав, бо запізнювався. Я викликав таксі. Мені стала попутка на Коломи... на Заболоті. Зараз я чекаю в Заболоті, в Заболоті, щоб поїхати на Коломию. Да? О, дякую! Дякую! Моя зупинка. Я вже приїхав у Коломию і чекаю Макса. Я чекаю Максима, ми будемо їхати в Буковель. А, а ви можете бутерброд зробити чи ні? Ви не робите?
Ні, ми не робимо.
А щось можна таке купити, типа, маленьке, чи ні?
Давай, Оксанка,
Бачите, я вас не знімаю.
Що ви маєте на увазі, маленький?
Ну я б хотів щось просто перекусити.
Щось давати?
А ця гомілка копчена.
Та то видно, що не підкопчено.
А її можна просто взяти і з'їсти?
Зра... Так.
О, давайте мені одну.
Одну штучку.
Да.
Ну, прошу.
Дякую вам. Я біля... Тут, значить, якийсь магазин Ольга, ковбаси копчені на дровах. А... Це добра курка, капець.
А в неділю чи понеділок буде. Давай, давай.
Здорово.
<laughs> Привіт. А, ти мене знімаєш, так?
Да.
Я хочу передати привіт. <laughs> Я ти просто.
Передавай. <laughs> Я вже добрався до Максима з цими труднощами, але цікаво. Я добрався в Коломию. Дуже, до речі, дуже швидко. Ми їдемо в Буковель. Компанія у нас десь двадцять людей приблизно. Ми будемо кататись.
двадцять? двадцять людей, так?
Чи не двадцять?
Ну, десь так.
п'ятнадцять, двадцять, десь так людей. Будемо кататись на лижах.
А, да, двадцять, двадцять.
Максим дуже добре вміє кататись на лижах.
На сноуборд.
На сноуборд.
Да.
Я середньо вмію кататись на лижах, але мені це не мішає.
<laughs> Якщо добре, якщо добре упасти, то лижа може мішати.
<laughs> Ми будемо жити в готелі, який називається Бугіль. Потім я вас зніму ще. І будемо кататися, будемо веселитися. І нарешті я побачу. І, до речі, я дуже е, радий, що їде Хрипуненко.
Угу.
Так хочу я побачити, капець, да.
Я буду е, лате. Середнє або велике.
Або лате, або лате лайт.
Лате і капучино велике, це той Тоже буде?
Так, так. Будеш?
Да.
Пропоную вам, колега, солодке до кави.
А, солодка.
У нас традиція, ми на ВОК кожного року, ну це другий рік, п'ємо каву, коли їдемо на Буковель. Просто ми не можемо кататися, коли ми п'ємо каву. Через те, що я молокосос на, на, на Буковелі, до мене ще десять років традиція, як п'ють каву.
Так, ти будеш лате чи лате?
Лате.
Лате? Лате дорожче.
Лате дорожче. Дайте лате. Він відкрив ще одну торбу. Макс каже, що через чотири роки перестануть випускати бензинові автомобілі. І каже, що це очевидні речі. Для мене очевидно було, що я їду на Буковель цих вихідних. І все. Для Макса очевидно, що через десять років всі будуть їздити на електроавтомобілях. У нас різні рівні очевидності з Максом.
<laughs> Без коментарів.
Пару хвилин тому ми говорили про те, що через десять років будуть електромобілі. Через чотири перестануть випускати бензинові автомобілі. А зараз я покажу вам людину, солдата з майбутнього. Вони вже існують, і це там не якась видумка чи фантастика, дивіться. Солдат з майбутнього Максим, у нього доспехи. Бачите, які у нього доспехи.
Ти хоч скажеш, що це просто захист для сноуборду?
Максим Робокоп. Його, е, шльом, шльом ще не забрали. Того е, солдат ще не, не, не в повній екіпіровці. Максим, це правда, що їх не пробивають кулі?
Тільки у Яценюка.
<laughs> Ми знайшли костюм Арсенія Яценюка, і ми його... А, чому ми їдемо в Буковель? Ми... Яценюк чекає там у нас на горі, і ми маємо передати цей костюм, щоб він безпечно міг добратися додому. Цей костюм куленепробивний тільки для Яценюка. Як каже Максим, у нього ще пов'язка на голову є. Яценюк, вибачай. Прикинь, я такий запостив це відео через два дня. У Чернівцях знайшли труп молодого хлопця біля готелю такого.
На Буковелі прямо.
Да. Я прибув на місце, на Буковель. Зараз будемо нарешті кататися.
Погода не дуже, але кататися можна. Зараз ми на підйомнику, і е, у мене є нагода познайомитися з дівчиною. Я вже познайомився, якщо по-чесному сказати. Її звати Дар'я, і вона з Мінська. Дар'я, привіт!
Привет!
Скажи что-нибудь э, зрителям, украинцам, буковинцам.
Я, а, я, я первый раз, и мне очень понравилось. Несмотря даже на плохую погоду, здесь вообще отлично.
Дарья, как ты относишься к тому, что Приватбанк стал национализированным?
<laughs> Вы издеваетесь, да?
Нет! Туман.
В голове моей туманы маны, утекла любовь из кармана.
В голове моей туман, туманы.
А мне друзья говорили, забудь.
Я падал первый раз как мешок с картошкой.
Да. Не, я даже ни разу не упала.
Да, коли я перший раз пішов на лижі, я думав, чому люди придумали таке дурне заняття спускатись на двох дошках з горба. І я не розумів, як я можу отримати задоволення від цього. Перші години три, а може чотири. Я постійно падав, я навіть стояти не міг на лижах. Але потім мені вийшло, і в кінці дня мене не могли забрати <laughs> з самої складної траси, з сьомої. Сьома траса найскладніша. Хто знає Буковель, правда, Дар'я?
Да.
Сьома траса найскладніша.
Да. А я больше на других и не была.
Да. І до вашої уваги сьогоднішній Буковель. третє лютого дві тисячі сімнадцятого року. Катаємося на Буковелі. Прекрасний курортне місто, прекрасне. До речі, скіпас вечірній коштує двісті гривень. Ну, сто дев'яносто п'ять. Давайте когось запитаємо, скільки часу вони катаються, давно вони на Буковелі чи ні. Добрий день! А можна вас дещо запитати? Можна вас щось запитати? Пане, я до вас. Добрий день. А як давно ви катаєтесь на Буковелі?
Недавно. А як вам подобається? Все добре. А звідки ви? О, дуже приємно. Вибачайте, що забрав ваш час. А ми поїхали далі. Все, друзі, я буду зупиняти цей, цю трансляцію. Все. Я прибув в готель. Ну, такий собі. Типа, нормальний. Але що? Готель Бугіль. По вимогах е, наших е, друзів, які е, святкують з нами цей е, буковельський захід, ми знімаємо шоу. І головний герой цього шоу – особа Ікс. Зараз ми її знімемо. У вас є... І ми починаємо шоу «Перший мільйон». І у вас є варіанти відгадати, хто це. Перший варіант – Сергій Притула. Другий варіант – Василь Копур. Третій варіант – Дзідзьо. І четвертий варіант – Сергій Вишнівський. Я вогонь знімаю. Чесно, чесно, я знімаю вогонь. Я не тебе знімаю. Хто не відгадав особу, яка прикривалася шапкою, у вас є ще одна можливість відгадати. Вона...
Скажіть мені, це коцю медовий, темний чи світлий?
Це Коцур Гуцульський! Коломийський. Не забуваємо, що ви можете виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень, оскільки сімсот п'ятдесят коломийських депутатів вже витратили на рекламу.
Реклама.
Все.
Овечок.
Якщо це було моє останнє відео, хто, хто знайде цю камеру, запостить його в Інстаграм, Ютуб, назвіть канал як хочете, Коцур ТВ, неважно, Молоко ТВ.
Назвіть анал як хочете.
Але виставіть це відео в інтернет, я вас дуже прошу.
Шановні друзі, дорога родина, я дуже радий вас тут зустріти знову.
Він торгує на біржі.
Сьогодні була перша п'ятниця місяця, дуже удачна п'ятниця місяця. Ми дуже гарно покатались на лижах. От тому не завжди треба ставити акценти на біржі, на торгах, на цьому всьому. Деколи треба просто відпочивати, так як ми сьогодні зібралися і збираємося вже не перші, а один, два, три, чотири.
Головне стояти на лижах.
Давайте продовжуємо ці гарні такі веселі, гарні традиції.
Продовжуємо ці торги.
Буду берете
Торгуємо першу п'ятницю місяця і всім успіху.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Саша, ми хочемо...
Сьогодні офіційно Сергій Коцур, ви відгадали вже, хто це.
Зарубе.
Посвятив мене у священного... Кого?
Олександра.
Священного Олександра.
Буковельський, Буковельський, Буковельський.
Олександр Буковельський.
Олександр Буковельський.
Одноколісний. Я нагадаю, якщо, якщо мене не стане,
Ззаду.
і хтось знайде це відео, ви <laughs> виставіть його кудись.
Або зад.
Оль, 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 там біля тебе пробка є, дай Саші.
Бережи, бережи! Саламаху.
А ви краще.
Щоб було легше.
Дайте ма- майонезу!
Вона ще зникла.
Макс, саламаху на губи, пробку в одне місце.
Останнє віддаєм! Останнє віддаєм!
Ну, я думаю, мені стане цього, да? Так, доброго ранку. Після вчорашнього вечора і різних подій і анекдотів, які вчора були, ми йдемо будити Максима незвичним способом. Ну, звичним для нас вже. Є пісня про овечок, і ця пісня символізує цьогорічний Буковель. А Макс уже пішов. Тут нема Макса. А там далі? Да, я танцюю. Створюємо командний дух. Їдь, їдь, їдь! Але дай тебе дожену. Любчик, привіт! <laughs> Як твої діла? <laughs> Ей, тебе точно буде видно, Люб. Мене видно! <laughs> Довго є, довго є. Ну що? Я чесно на машинці оце якраз. Добрий день, а ви звідки?
Ой-ой-ой. Що, Буковель? Поки ми приїдемо, і, як то казали наші коломийські друзі, до заправки. Цих, цих два дні були дуже прикольними. Е, з вами був я, Олександр Заліско. Дивіться Залісич T V. До заправки.